Як і перший роман Кадзуо Ішіґуро «Там, де в серпанку пагорби», другий його роман «Художник хиткого світу» також збудований на спогадах головного героя про життя у післявоєнній Японії. Ці дві книги одночасно відображають японську спадщину і приголомшливу красу та делікатність англійської прози. Однак другий роман чіпляє ще більш важливі теми, такі як, наприклад, суцільне відчуття провини за національну трагедію, вплив війни на мистецтво і, що цікаво, вплив мистецтва на війну. Головним героєм роману є Масудзі Оно, похилий художник, роботи якого до війни і під час неї були невід'ємною частиною японської пропаганди. Тому відчуття провини, яке відчуває Оно, буде жити з ним усе життя. І роман «Художник хиткого світу» по суті є спогадами та самоаналізом героя у чотирьох чітко виражених часових проміжках від дитинства і до сьогодення. Оно, який проводить свій поважний вік у садівництві та гончарстві, починає свою розповідь стриманим, але дуже важливим реченням, значення якого буде резонувати в усій історії, чітко закладаючи у думки читача головну ідею. Якщо в сонячний день ви піднімаєтеся крутою стежкою, що веде вгору, від маленького дерев'яного містка, який тут згадують не інакше, як міст вагань, вам не доведеться далеко йти, щоб побачити дах мого будинку, який буде видно між верхівками двох дерев гінкго. Такого роду вагання та невпевненість проходять через усе, про що йде далі мова, крізь мистецтво, сім'ю і навіть крізь життя. Спогади Масудзі Оно такі ж хиткі, як і той час, у якому жив головний герой. Коли вчора ти поважний пропагандист, сьогодні ворог нації, а завтра старий, нікому не потрібний, окрім, звичайно, близьких, художник, що намагається відновити у спогадах події свого життя. Дещо в нього виходить, однак ніхто не може підтвердити, чи було це насправді. Такий собі ненадійний оповідач. На тій самій війні Оно втратив дружину і сина, однак в нього є ще дві доньки. Старша, яка вже давно живе окремо, має сина, онука Оно, і молодша, яку чи не весь роман той буде видавати заміж. До речі, у самого Кадзуо Ішіґуро також було дві сестри, що трохи натякає нам на автобіографічність. Повертаємося до важких роздумів головного героя. З них ми дізнаємось, що колись Оно починав художній шлях із зображення хиткого світу, головного району міста для нічних розваг, звідси саме й назва. Але в певний час він перестрибнув з малювання гейш на малювання пропагандистських робіт, долучившись по суті до колективного злочину, який потрібно довго спокутувати. Коли війна була програна, молодь вважала тих, хто привів Японію до катастрофи, зрадниками. Оно сховався в будинку за мостом вагань, що за іронією долі був поряд з колишнім хитким світом. Проте у сьогодення всі бари вже закрилися, а на їх місці скоро з'являться офіси. Але чи був головний герой винним за наслідки Другої світової? Роман підкреслює, як сильно політизоване мистецтво впливало на думки суспільства, але також представляє погляди, в рамках яких мистецтво, навпаки, розглядається як неефективне, бо, мовляв, війна та її подальші наслідки так чи інакше відбулись би, з пропагандою Оно або без неї. Тож відчуття провини, її спокута та шлях, який проходить головний герой, щоб змінитися, це і є головною ідеєю цього роману. Та сама молодь, нове японське покоління, до якого вже належить навіть онук Оно, який підсів на голлівудські фільми та американський сленг, стає доказом того, яким став сучасний світ. І наприкінці роману головний герой признає це і приймає нові порядки як даність.